Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Перші жувальні гумки з'явилися в 7 столітті до нашої ери. Учені під час археологічних розкопок знайшли залишки смоли з відбитками людських зубів. Жували смолу мастики і стародавні греки. А от промислове виробництво жуйки із соснової смоли почалося аж через 2000 років у США. 1848 року перша у світі фабрика жуйок виробляла те, що не має нічого спільного із сучасною гумкою. Ця жуйка була коричневою та без смаку. Великою популярністю винахід Джона Куртіса не зазнав. Нове життя жуйка отримала 1869-го. Томас Адамс розробив жувальну гумку на основі каучуку. Тоді ж він запатентував машину для автоматичного виробництва жуйок і почав додавати до гумки екстракт лакриці. Жувальна гумка почала нагадувати сучасний смаколик. Сьогодні вона у кишені мільйонів людей по всьому світу. Сучасну жуйку виготовляють із синтетичних матеріалів, що не розкладаються в природі 100 років. Однак така небезпечна для природи і така корисна для настрою. Японські вчені дослідили: жуйка може не тільки освіжити подих, а й покращити настрій і зняти стрес. А їхні американські колеги довели – вона допомагає зосередитись. Її рекомендують вживати студентам і людям, чия робота пов'язана з розумовою напругою. А все тому, що рухи щелеп під час жування сприяють приливу крові до головного мозку. Він насичується киснем, а отже краще працює. Біологиня Дар'я Озерна запевняє, головне, аби жуйка була без натурального цукру – глюкози, фруктози чи цукрози.
Якщо там є натуральні цукри, най вони походять з фруктів, це вже буде доданий цукор, який бактерії, що живуть в нашій ротовій порожнині, будуть їсти з утворенням кислоти, яка буде розчиняти емаль.
Проте потрібно бути обережним. Людям, у яких є проблеми зі шлунком, гумка із замінником цукру може нашкодити.
Для них жувальна гумка, в якій є ксилітол, може бути неприємною, спричиняти такий певний дискомфорт. Якщо її часто жувати, то навіть загострювати цей синдром подразненого кишківника.
До користі жуйки відносять те, що вона провокує слиновиділення.
А слина для наших зубів та ротової порожнини – це добре. Зуби мають бути вологими, зволоженими саме слиною, адже саме слина є джерелом іонів фтору, які зміцнюють нашу емаль і запобігають її руйнації кислотами.
Перевагою жувальної гумки є те, що вона може очистити наліт на зубах. Проте жувати гумку потрібно лише після їжі та не довше 10 хвилин, запевняє лікар-стоматолог Роман Нісходовський.
У нас є ось така от модель зубів. Я пропоную трішечки їх забруднити нальотом. Коли ми вживаємо їжу, у нас в зубах є фісури, які важко очищаються при полосканні. Ми можемо використати ось таку от жуєчку, за рахунок якої Жуючи, ми прекрасно бачимо, що наліт залишається на ній і наші зубки очищаються.
Чимало людей мають справжню залежність від жування гумки. Така пристрасть може призвести до неприємних наслідків, адже в жуйці містяться барвники та підсолоджувачі. Відбілювання зубів, захист від карієсу та схуднення за допомогою гумки – це також міф.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.